Привіт усім! Сьогодні у нас на обзорі мікрофона Mic Mini для блогерів і ютуберів. Ну, для блога і так далі, для запису дуже качественні. Все у нас іде, виходить, full combo. Так, що у нас іде в full combo? То перше, йде у нас ресівер, два мікрофона, кейсик, самий, получається, така сумочка, два магнітика, USB-C і Lightning. Получається, не знаю, що таке, петля, USB кабель. Ну, інструкція. От така коробочка. Як бачимо, шумоподавлення, все, що є. Указує у нас, виходить, що 48 годин. Одержався прям дуже-дуже класно. Ну і зараз ми розпечатати. От такі красиві, красиві наушники. Не наушники, мікрофончик. Так. Переходимо до розпаковки. Так, о, приятно розпаковувати, я вам кажу, <laughs> нові вещи. Не маєш пленочку, аля. Так, все у нас получается так серйозно, серйозно запечатано. Зараз спробуємо продітися. Так, може продітися, супер. Ну, коробка прям стильна. Ну, DJI, особливо з дроном. Це буде комплект для записі. Так, о, все в сумочці. У нас така сумочка. І виходить, йде сама інструкція і саме головне, наклеєчка. Ну, наклеєчка це просто топ-топ. Так. Ну і починаємо розпаковочку. Так, і зараз все детально все подивимо. Так плотно, знаєте, добре всяк запечатують плотно. То, що ні влага, ні ніч не попаде туди. Так, о. Прям сумочка дуже приятна. Дійсно качественний продукт. Так, що у нас далі? О, я думаю, що це таке. А це у нас, як я кажу, два котика. Да. От такі котики ціпляються, блін, класно, прикольно. Ну, типу, full комплект. Так, зараз ми один витягнемо. Так, побачили все. Так, що у нас далі йде?
Так, це ясно. Це мій USB кабель. І міні-джек, получається. Кажу, петля. Ну і сама сумочка пуста. І переходимо до самого комбо-комплекта. Так як у нас комбо, зразу, коли ви витягнете з самого кейсика, вони, допустим, зроблять сопритяження, що вам нічого не є. Зразу тикнув телефон і все працює. Так, сумочка пуста. От така, як бачимо, прям приятний, приятний, такий сірий, не чорний. Так, зараз спробуємо. Чи нам все вдасться відліпити наклеєчку. Так, зараз. І відліпляємо наклеєчку. Вау! Коли такі. Ага, нічого собі. Представляєте, це кнопочка. Типу, воно так ся не відкриває, воно так нажимаєте тут. Вау. І получається у вас нараз. Вау, блін, класно. Бачимо, нараз такий ресівер. Класна штучка, режими, типа. Ну, добавляти прям плюс 6, увеличувати голос, уменьшувати. Мікс RX, видите, петля, сопротивление, зарядка. Ну, так як у нас кейс, у нас все заряджає. Так. Вот така штучка. Вона так все підключає. Ага, у нас там все чолка, ну зараз ми то все підключимо. І тут у нас щось є, а я його не можу відкрити. Ага. Тут може дополнительно так. І зараз сам мік. О! Прям дуже прикольний. Нараз магнітик такий. Одно дуже добре, що вони самі сісі дуже легкі. Самі мікрофончики, дуже мініатюрні. І в них, кстати, дуже заявлена велика робота машин, коло 8 годин. Получається, один мікрофон може працювати. Так, я зараз попробую його підключити до телефона. І зараз ми затестимо, як воно буде чути. І потім затестимо вже на вулиці, так як бачимо, у нас розряджене. Ну, воно обично не йде заряджено, получається і по книжці самої, що має бути розряджене хоча б ниже 40% для, типу, нормальної експлуатації для хранення. Так, от таке. Так, ще раз печатаю той. І зараз будемо підключати. Всяк ви мене чуєте. І зараз ми дивіться, як ви мене будете чути. Я одойду, допустим, май далеко від самого телефона. Так, його міні-джек, міні-джек, USB кабель. Добре, USB кабель має достатньо. Так. Отак сумочка. Це. Мохнатий котика. Ну, кось їх інак називає. Так, ну і сама інструкція. От такий фул набор у нас получається.
Починаємо тестувати мікрофон. У мене робить як у Pro версії, так само на Samsung робить і в обичній версії. Так, зараз ви мене чуєте просто через телефон. І зараз переключаюся на мікрофон. От тепер. Зараз ви мене чуєте, зараз я коло телефона і відходжу на 1 метр, 2 метри, 3 метри, 4 метри, 5, 6, 7. Ну, на даний момент я в кімнаті можу на 7 метрів одійти. Завтра зроблю май детальний тест і вже там коло вулиці подивлюся, як буде мене чути. Так, мікрофон дуже класний, подивимося, як робить шумоподавлення. У них, кстати, є своя програма. Я вам покажу, як програма виглядає. І що в ній, як, допустим, що можна настроювати. То отдільно в цьому ролику. Головне, додивіться до кінця і не забудьте поставити лайк і написати коментарі. Так, ну що ще можу сказати, що це дійсно класний набор. Хочете, в когось є у вас якийсь блогер, вать часом знімає там себе, хочете качественний звук, Mic Mini, DJI Mic Mini буде дуже хорошим варіантом. Так, ще я вам що хотів сказати, допустим, на Samsung не потрібно мати, не включати Pro версію, воно і так определяє нараз мікрофон, і навіть в обичній версії у вас все чути, все прекрасно. Зараз я перейду вже в другу комнату і подивимося, як ви будете мене чути. Так, я переходжу в другу комнату. Переходжу в ванну кімнату. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І вертаюся обратно. Так, получається, були дві стіни. Зараз все перевіримо, як мене чути було. Так, привіт всім. Продовжуємо ми далі. Получається тест мікрофона. Зараз ми попробуємо на дальність самого мікрофона, як далеко бере, і далі, іменно коли будуть машини їхати, десь попри дороги, ми перевіряти шумоподавлення. Так, зараз одрахуємо, допустимо, 20 метрів або 40 і подивимося, як буде мене чути. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Я думаю, що прямо на таке розстояння ви далеко не будете відходити. Думаю, що мене прямо прекрасно має бути чути. Так, зараз ми ся повертаємо і провіримо саме шумоподавлення. Як бачимо, ми вітровик. Ну, бо я котом казав, то, що кут теж мохнатий. Ну, не всі коти мохнаті. Ну, це вітровичок такий. І зараз ми будемо тестити вже шумоподавлення, коли будемо йти попри дорогу.
Так, ну мікрофони дуже класні, мініатюрні, є магнітик, дуже легкі, прямо чітко-чітко. Так, зараз тест записі. От такого мікрофона. Зараз я знаходжу коло вулиці. І зараз ми чекати, доки прийде машина і включимо шумоподавлення. Вона се нажимає на кнопку. Нажимаєте тут. І світить жовта кнопка. Тепер шумоподавлення включено. Зараз я виключу. Так, шумоподавлення виключено. Зараз чекаємо транспортний засіб якийсь. Так, їде автомобіль. Так, їде автомобіль. Зараз ми чути, як мене чути, коли шумоподавлення виключено. Отак мене чути. А тепер я шумоподавлення включаю. Так, у нас світить жовтий індикатор. І зараз ми чути, як шумоподавлення, якраз йде автомобіль. Так, 1, 2, 1, 1, 2, 2. Так, отак мене було чути шумоподавлення. Так, і ви скажете, як мене має добре чути з шумоподавленням, без, має голосно, не голосно. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайк і пишіть коментарі. Всім до зустрічі, пока-пока.